На авторинку CarPark оновлення бюджетної автівочки, друзі, Daewoo Nexia дві тисячі восьмий рік, один і п'ять газ-бензин, двісті вісімдесят три тисячі пробігу, механіка, передній привід. Ось така лінзована оптика, противотуманочки. Хазяїн каже, що світять так, що дай Боже. Дивіться, ось такий вигляд по боку. Маємо гарну зимову гуму. Дивіться, будь ласка, дах у нас рівнесенький, цілесенький. У пасажира у нас достатньо місця. Ви тільки подивіться, тут можна нога на ногу. Ось така панелечка, все чистесеньке, доглянуте. Картка дверці в доброму стані, по дверцятам у нас жодних рижиків. Друзі, автівочка обслугована, масла, фільтра, ГРМ, стійки. Так, диванчик отакий позаду. Буде зручно для ваших пасажирів. Потолочок рівненький, ніде не провисає. По дверцятам у нас також жодних рижиків. Йдемо далі. Ось такий має вигляд позаду. Зараз вам відкрию багажничок, він відчиняється у нас з салончику, з кнопочки. Так, дивимось. Дивіться, будь ласка, ось такий величезний багажник. Там у нас запаска, тому що знизу газовий балон. Йдемо далі. По комплектації у нас склопідіймач є у водія. Так, газик, як я говорив. Е, кермо у нас в чохольчику. Мультимедіа. Пічка дує, працює. Сидіннячка в чохольчиках, ніде нічого не продавлено, не просиджено. Зараз вам відкрию капот, подивимось. Так, дивіться, будь ласка, під капоточку стієчки ціленькі, не пошкоджені. Болтики всі на місцях. Ось так все виглядає. Там у нас є він-код, перевіряйте. Друзі, тож, якщо вас зацікавила дана автівочка, приїжджайте до нас на авторинок CarPark. Ми працюємо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої за адресою Дніпропетровська область, місто Кам'янське, вулиця Стовби два А. Цінничок на автівочку дві тисячі сто доларів. Нагадую вам, це Nexia, восьмий рік, механіка, передній привід, один і п'ять газ-бензин, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, лінзована оптика, склопідіймач, мультимедіа повністю обслугована, стійки ГРМ, мастило, фільтра. Також автівочку можна взяти в кредит від О Т П банку. Друзі, тож чекаємо на вас з дев'ятої до вісімнадцятої.